Наразі для мешканців прифронтових містечок актуальним є безоплатні консультації від юристів. Благодійні організації надають людям первинні та вторинні консультації з житлових, земельних, майнових, соціальних, пенсійних і трудових питань, а також консультують щодо отримання та або відновлення документів.
Щомісяця у приміщенні Родинського старостату приймає юрист благодійного фонду «Восток SOS», приймає як місцевих мешканців, так і переселенців, які можуть звернутися безкоштовно, за безкоштовною допомогою до нього з різноманітними питаннями. Він розказує алгоритм якихось дій, які там, як можливо отримати акти про пошкоджене майно, як оформити пенсію. Ну, тобто питання всі різноманітні. Ми дуже вдячні волонтерам, бо це дуже вагома така допомога для мешканців та гостей нашого міста.
Так, сьогодні, 2 листопада, громадяни, які проживають у Родинському, мали змогу отримати консультацію в приміщенні Родинського старостату. Люди розповіли, що ці консультації їм допомагають у вирішенні важливих питань. Наприклад, пан Віктор вже не вперше приходить за допомогою до спеціалістів.
Юрист помогает, все это самое, вопросы решает. Людям это очень нужно в данный момент, вот по такой обстановке, что это самое. Это хорошо, когда о нас еще кто-то еще заботится. Вот. Это большое спасибо. В данный момент, да, сказала, да, что она поможет. Ну, тот раз, когда я приходил, вот, просто мы пообщались, все это самое. Я просто, ну, взял документы все, которые ей надо.
Мешканці Родинського зазначають, дуже зручно, що юрист приїздить до міста, бо більшість людей не мають часу та можливості їхати до Покровська чи інших населених пунктів.
Не каждый еще может поехать, это самое. Все-таки, как бы там ни было, у кого есть пенсия, я еще пока вот пенсию надо оформлять, я не могу никак это. Ну, ситуация очень такая, что поехать в Красноармейск это очень еще это самое, тяжело, затратно.
Отримати безкоштовну юридичну консультацію також можна за телефонами гарячих ліній 0800 332 614, Телеграм 096 108 60 48 чи Viber 099 710 48 72.